Савович, учасник бойових дій в Кубі, село Бродецьке. Палтус Віктор Федорович, учасник бойових дій у В'єтнамі, село Миколаївка. Дякуємо вам. А до мікрофону запрошується заступник міського голови міста Козятина Вечеря Віталій Володимирович.
Доброго дня всім присутнім. Ну, я хочу приєднатися до тих уже всіх гарних слів, теплих, сказаних попередніми виступаючими. Що хочу додати від себе? Дійсно, так сталося, що 25 грудня 1979 року почалася ніким і нікому не оголошена війна. На той час керівництво Радянського Союзу прийняло рішення допомогти в Афганістані, скажімо так, просоціалістично налаштованому уряду, який на той час був приведений. Дуже великою кількістю жертв і здоров'я людей на тодішній час військовослужбовців радянської армії далася ця війна, і, як правильно було вже сказано, на сьогоднішній день вона є білою плямою в історії, тому що, ну, до кінця немає визначено, чи воно потрібно було це робити, чи не потрібно. Але вже сталося так, як сталося, і дійсно 25 лютого 89 року, 15 лютого 89 року, це для багатьох сімей Радянського Союзу, які чекали своїх хлопців з тієї війни, вони вздихнули з полегшенням. А для тих, хто звідти повертався, це стало частиною їхнього життя, яке, я впевнений в тому, що просто змінило світогляд цих людей. І якщо повернутися до подій зовсім недавніх, 13-14 року на Майдані, якось говорив вже Олег Сергійович, то дійсно саме афганська сотня, яка була там сформована, вона була найдієвішою сотнею, тому що саме сформована з тих людей, які мали військовий вишкіл, вони були прикладом і натхненням для тих сотень, які були сформовані просто з жителів інших регіонів України. І вже зважаючи на їхню діяльність і на їхню активність, гуртувалися і відбувалися ті події, які відбувалися на Майдані.
В сьогоднішній день він також є і релігійним святом, Стрітенням Господнім, як вже сказано було. І я бажаю вам, щоб от саме Стрітення, воно є переломним в нашій природі. Тобто зима відходить, холод відходить, приходить тепло. І я бажаю, щоб саме і в ваших родинах, і у вас особисто завжди щось тепле і добре, завжди перемагало ті негаразди, які у нас в житті присутні. От. І завжди ті всі ваші ідеї, ті всі ваші сподівання на краще і віра в краще майбутнє, воно завжди у вас стверджувалося і здійснювалося у вас і в ваших родинах. Гарного вам крепкого здоров'я. Завжди починайте свій день з гарним настроєм і закінчуйте його з гарним настроєм. Добра вам і добробуту вам і вашим родинам.